Привіт! Ми створили це відео для того, щоб розказати вам, як працювати з платформою ViGenAir. ViGenAir – це платформа, яка створена на базі AI-технологій Google, застосовується Vertex AI і Gemini AI. Ця платформа допомагає, це фактично це додаток, який допомагає вам з довгого відео, 60 секунд і більше, створити набір коротких відео, які ви можете застосовувати в рекламних кампаніях горизонтального, вертикального або square формату, тобто квадрата. Крім того, система вміє створювати, крім відео, вона також створить вам банерні креативи і текстові оголошення, тобто буде header і description. Ну що ж, давайте побачимо, як працює платформа. Перш ніж я перейду, я скажу, що для того, щоб активувати доступ до цієї платформи, вам потрібно зв'язатися з менеджерами Admixer, з якими ви працюєте, і вам протягом одної доби відкриють доступ і все активують, для того, щоб ви почали тестування цієї платформи. Значить, коли ви отримаєте доступ до платформи, ви побачите приблизно такий екран. І сама платформа має три розділи. Перший розділ — це Video Selection, потім Video Editing і потім Rendered Video. Я потім розкажу про другу і третю стадію, а зараз почнемо з самого початку. Тобто вам потрібно завантажити відео. Ви відкриваєте Video Selection, для того, щоб завантажити відео, набираєте Select File, вибираєте відео, з яким ви хочете працювати, нажимаєте Open. Що важливо? Важливо, щоб у вас було саме відео, тобто вам має бути саме файл, ви не можете дати лінк на YouTube і так далі. Система працює саме з фізичними відеокреативами. Після того, як ви підвантажили ваш креатив, ви можете нажати кнопку Upload Video, і система почне завантаження цього відео. Якщо у вас відео немає ніякого звуку, тобто ні звуку, ні музики, нічого немає відео, ви можете деактивувати Analyze VoiceOver. Тоді вона не буде витрачати енергію, час на те, щоб щось знайти з точки зору звуку, а буде працювати саме з відео. В мене це все є, тобто в мене є звук і бекграунд у вигляді музики і так далі, тому я його не активую і прошу систему завантажити мені відео. Пішов процес завантаження відео після того, як я нажав цю кнопку. Що зараз відбувається? Зараз система намагається. Я відключу звук. Зараз система намагається проаналізувати це відео в трьох В трьох, ну, скажімо так, сегментах. Перше — це voice-over, тобто те, що я казав. Вона аналізує все, весь текст, звук, голос, музику, все, що відбувається поверх цього відео, для того, щоб потім це все також застосовувати в майбутньому створенні. Другий сегмент, який вона аналізує, це відеоелементи. Тобто вона впізнає, наприклад, в відеоряді, вона впізнає там, наприклад, вовка, або людину, або обручку, або парфум, або ще щось. Тобто всі об'єкти, які вона бачить, вона намагається їх аналізувати і розпізнати, і придати їм ім'я. Окей. Система розділила наше відео на декілька сегментів. Для того, щоб подивитись, які сегменти вона побудувала, нам потрібно переключитись або їх тут зліва проскролити і подивитися на них, але краще все ж таки перейти за цим посиланням Segments Info, нажати його, і ви побачите, що у вас кожен сегмент має description, тобто він описаний, що відбувається на цьому шматочку відео, яка довжина цього відео, і він навіть додав keywords до кожного з цих сегментів, для того, щоб розуміти, що саме там відбувається. З цим розділом ми нічого зараз не робимо, ми просто можемо перейти і подивитися, які сегменти розділені. Ми будемо працювати зараз з вами з правою частиною цієї навігації, ось цією частиною. Значить, в нас є відео, воно 77 секунд, як ви бачите, в ньому є 18 сегментів, кожен сегмент має свою довжину. Що ми можемо зробити далі? Значить, далі ми можемо включити це відео для того, щоб подивитись, я виключу звук, для того, щоб подивитись, як система аналізує взагалі відео, як вона впізнає якісь об'єкти на ньому і так далі. Тобто, в принципі, подивитись, як штучний інтелект працює. Ось ви бачите, кожен об'єкт вона намагається впізнати, дати йому ім'я. Будь-який звук, який відбувається, вона також трансфує в текст. Давайте включу звук, щоб було трошки зрозуміло.
Stop all the clocks.
Окей, виключаю відео. Але ви бачите, що навіть тексти пісень, вона їх перекладає і розуміє, що саме там відбувається. Але не це головне для нас зараз. Тобто система своєю задачею справилась, ми можемо подивитись, як вона це зробила, але зараз головне для нас, як вона справилась з іншою частиною задачі, це як якісь частини відео вона Обрала для того, щоб створити нам вертикальний і square формати. Тому що це горизонтальний формат. І для горизонтального формату все зрозуміло, вона сегменти вибрала і все зрозуміло тут, так? Але ж вона вибрала якісь частини цього відео для того, щоб отримати вертикальні формати. І тому нам треба з цим попрацювати. Значить, для того, щоб працювати з кожним типом формату, ми маємо клікнути на цей формат, от, наприклад, вертикальний, і перейти на самий верх і знову запустити це відео. І подивитись, які частини відео система обрала для того, щоб потім створити нам нове. І ви бачите, Crop Area – це те, що вона обрала ті частини з кожного сегменту. Ось тут сегмент, бачите, активний, і Crop Area, яка вибрана в цьому сегменті. Crop Area, вона має бути вона не може змінюватись в рамках сегменту, але вона може змінюватись від сегменту до сегменту. І ми можемо штучному інтелекту допомогти вибрати правильний варіант. Давайте подивимось, чи правильно вона обрала, чи нам ще щось, чи правильно вона обрала те місце, до якого ми хочемо сфокусуватися в кожному сегменті, чи ми хочемо їй допомогти. Тут наче все непогано. Персона, знов персона, знов люди, знов все непогано. Ось тут, дивіться. Я би все ж таки, наприклад, як маркетолог, хотів би, щоб ми бачили в кадрі бренд, ніж просто обличчя. Тому я хочу це змінити і допомогти системі в цьому. Значить, для того, щоб це зробити, я ставлю на паузу той сегмент, з яким я хочу працювати, і нажимаю Move Crop Area. Після того, як я це нажав, воно стає активним, і я можу подвинути цей Crop Area туди, куди я хочу. Ось можу по будь-якої частині цього відео. Я хочу, наприклад, щоб це була ось ця частина, от в такому вигляді. Я зберігаю свої зміни, нажимаючи просто Save Adjusted Crop Area. І далі система запам'ятала те, що я хотів, і далі продовжуємо дивитись по кожній частині. Якщо ми хочемо знов-таки щось змінити, ми можемо зупинити, як ви пам'ятаєте, і ось, наприклад, ну давайте далі трошки. Ось, наприклад, в цій частині. Ми бачимо, що фокус іде на дівчинці, але продукт залишається поза межами. Ми хочемо також це змінити і також змінити crop area саме з фокусом на продукт. Наприклад, ось в цій частині. Ми зберігаємо і бачимо, що все, система все це врахувала, і далі вона Зрозуміли, так, підхід? Тобто до самого кінця так ми продивляємося кожний кадр і, в принципі, допомагаємо, якщо хочемо щось змінити. Далі ми так само проходимо по Square формату, якщо ми хочемо працювати з Square форматом. Тобто активуємо тут Square, піднімаємося так само в самий верх і нажимаємо Play. І дивимося те саме, але вже для Square. Якщо ми хочемо щось змінити, щось поправити, ми можемо це зробити на цьому етапі Editing, ось тут. Ну, ви зрозуміли. Тобто те саме, якщо нам щось не подобається, ми можемо нажати знов таки кнопочку форматування і змінити, наприклад, передвинути наш формат сюди і зберегти. Все, і воно зберігло. Після того, як ми все це проробили, далі ми, я зараз зупиню цю роботу, далі ми можемо опускатись трошки нижче і переходити до формування варіантів. Тобто зараз ми вже попрацювали з креативом, ми вже дали системі свої поради, вона їх зберігла. І далі ми просимо систему, будь ласка, побудуй нам відео, ось довжини, яку ми тут поставимо з вами. Наприклад, ми хочемо побудувати відео 30 секунд. А якщо ми хочемо надати якісь поради цій системі, наприклад, ми хочемо, щоб вона, ну, бачите тут, наприклад, прибери сцени з їжею, або фокус на людей, або ще щось. Тобто щось специфічне, що ми хочемо, щоб система врахувала, ми маємо тут це вказати, і вона це буде намагатиметься врахувати. Після того, як ми все вирішили, з якої довжини має бути нове відео, ми нажимаємо Generate Variants. Після того, як ми нажимаємо, знову система пішла працювати і пішла створювати для нас відеокреативи. І ось вона вже це зробила. Вона створила нам три відеокреативи. Вона їх назвала кожен, кожен окремо, для того, щоб ми розуміли, що це різні креативи. Ми бачимо, що перший відеоряд вона створила на 27 секунд. Вона застосовувала елементи 1, 5, 7, 9, 18. Ми можемо ось тут, зараз він у нас активований, ми можемо ось тут подивитись. Ось ці креативи, ось ці сегменти активовані, бачите, вони галочкою відмічені. Якщо ми зараз запустимо це відео, то воно покаже, що ось воно перший відеоряд, перший сегмент зараз йде, потім другий, ну він не другий, а він ось тут, цей всі вони пропустила і так далі. Значить, ви бачите, що У нас створений новий креатив на 27 секунд, і ось ви можете його продивитись, як він виглядає. Ви також можете його взяти і подивитись в форматі вертикальному. Також можна глянути, як буде виглядати цей креатив. Тобто зараз це ще не готовий креатив, це поки що, скажімо так, підготовка до створення креативів. І система пропонує нам ті варіанти, які вона вважає, що вони непогано підроблені. Тобто з сегментів нарізаних вона створює коротші відео з цих самих сегментів, збираючи їх один за одним. Значить, що можна тут подивитись по цьому відео? Ми можемо подивитись, яку оцінку поставила система цьому відео за внутрішньою такою, типу, знов таки, системою скорінгу ABCD. Значить, що таке A? Це активний старт. Тобто старт має бути такий impactful, да? Тобто він має бути потужним для того, щоб привернути увагу. Вона для цього відео вона вважає, що A оцінка excellent, тобто найвища. Brand Visibility, друга оцінка, другий сегмент, другий критерій, за яким вона оцінює. Brand Visibility – це присутність бренду в самому відео. Тобто має бути бренд, бо, в принципі, ми ж створюємо рекламні креативи, тобто це значить, що креатив має вміщувати в себе інформацію про бренд, і він має бути донесений в необхідному об'ємі, так, до користувача, який це дивиться. Третій – це Human Connection. Ну, звичайно, що люди будуть це купувати, тому має бути емоційний connect з людиною. Тобто людина має бути в кадрі. Якщо людини немає, то буде невелика оцінка тут. В даному випадку у нас людей багато в кадрі, і знову оцінка Excellent. І call to action. Тобто це значить, що після перегляду цього відео має з'явитись розуміння, що робити далі. Ну, людина має, в принципі, або піти в магазин це купити, або клікнути тут там Shop Now і кудись перейти. Тобто система оцінює, наскільки створене відео відображає, відпрацьовує, скажімо так, цей call to action функцію. Якщо вона там є, то вона ставить оцінку Excellent. Як ви бачите, якщо подивитися на два інших відео, тут п'ятірка, тут також п'ятірка. Ну, в цілому вона справилась непогано з усіма трьома відео. І друге відео, ви бачите, вона створила на 36 секунд, третє на 38. Тепер, що ми можемо робити з цими відео? Візьмемо перше відео на 27 секунд. Ми бачимо, які сегменти тут застосовані. Якщо ми, ну, включивши, наприклад, звук і так далі, ми вважаємо, що, ну, давайте перейдемо все ж таки на горизонтальний формат. Якщо ми вважаємо, що система гарно підібрала сегменти і нам нічого тут змінювати, ми можемо, в принципі, залишити як є. Але ми можемо включити будь-який сегмент і виключити будь-який інший. Наприклад, ми хочемо, щоб відео стартувало не з цього сегменту, а з цього. Ми можемо активувати його і цей деактивувати. І таким чином система почне звідси. Якщо ми хочемо, наприклад, щоб вона почала з цього, а потім з цього, ми можемо reorder сегмент зробити. І ми можемо сказати, що давай ти першим це почни, а потім включаємо також цей сегмент. Таким чином, у нас буде другий, перший сегмент відпрацьовувати. Зрозуміло, так? Ви можете, в принципі, будь-який сегмент відключати, будь-який сегмент включати, міняти їх місцями і так далі, і так далі. Тобто можете редагувати це відео так, як вам воно подобається, і дивитися, що відбувається після того, як ви це зробили. Тут буде відображатися і як горизонтальний формат, так і вертикальний. Ви можете подивитись, і square, я нагадую просто, що ви можете це також аналізувати. Після того, як ви все це зробили з першим відео, тобто ви підібрали той набір сегментів, які вам подобаються, і вони, ось бачите, тут duration у нас вже змінився 37 секунд, тому що ми тут зробили деякі зміни. Якщо ми хочемо, наприклад, все ж таки зупинитись на 30 секундному, нам потрібно дещо змінювати. Тобто нам потрібно, наприклад, якісь сегменти прибирати. І дивитись, як воно відображається взагалі. Можна включити звук, подивитися, як воно йде потім зі звуком, але, звичайно, що звук, якщо ми змінили один відеоряд і поміняли місцями сегменти, звичайно, що звук буде перериватися, бо ми поміняли їх місцями. Тобто не буде цільної картинки, буде змінена картинка і звук такий самий. Звук також буде мінятися, бо це сегменти з звуком. Але це потім можна поправити, я так думаю, що коли ви отримаєте вже відео, можете накласти новий звук на нього, або я потім про це скажу, можете створювати відео взагалі без звуку тут. І це в налаштуваннях я покажу. Після того, як ви це закінчили тут з відео, ви прибираєте reorder сегмент, залишаєте все як є. І далі ви можете відносно цього відео, з яким ми зараз працюємо, як варіант, ви можете прибрати музику на бекграунді, тобто музики не буде. Буде тільки, наприклад, звук кроків ви йдете, або хтось щось каже, або хтось стучить кудись, там щось звенить і так далі. Тобто такі звуки будуть, які супроводжують відео, але не буде бекграунду музикального. Або ви можете прибрати взагалі весь аудіоряд, тобто не буде нічого, буде тиша, буде просто відео, яке просто Міняються картинки і все. А потім ви накладаєте свій звук на це відео в окремому форматі, окремому редакторі, вже там ви з цим працюєте. Це вже ви вибираєте, що ви хочете робити. Ну, наприклад, ми хочемо прибрати всі звукові ефекти, всю музику прибрати, але залишити тільки звукові ефекти тут з цим відео. Окей, ми це змінили з самого початку. Потім далі ми не хочемо затухаючі ці всі історії, хай просто як є. Тобто fade out — це коли вона просто затихаючи йде до тиші повної. І далі саме цікаве, ми можемо активувати, воно, в принципі, активоване по дефолту, ви можете деактивувати або залишити активованим. Це створити Demand Gen Assets, тобто будуть додані до відео також картинки і текстові оголошення і description и саме для цього конкретного відео. І ви можете вибрати, який формат ви хочете створити. Горизонтальний формат, він по дефолту активований, можна додати вертикальний і square. Пам'ятаєте, що ми їх отут відредагували вже ну, на тому попередньому етапі. Після того, як ми все це вибрали тут, обрали для цього конкретного відео, ми нажимаємо Add to Render Queue. І це відео на 27 секунд. Ви бачите, в нього score 5, воно буде створювати всі три формати відео і плюс Demand Gen. Все. З цим відео розібрались. Далі переходимо до іншого відео, якщо воно вам подобається, ви хочете його також зробити або залишити і створити з нього нове відео, ви маєте також обрати, що саме ви хочете робити звуком. Наприклад, нічого не робити, залишити як є, або прибрати взагалі весь звук. Ну, давайте залишимо як є. І, наприклад, ми хочемо, щоб тільки було відео без і тільки горизонтальне, тобто без вертикального, без square, а просто з індивідуальними сегментами, повне відео і без Demand Gen, тому що ми Demand Gen вже обрали для ось цього відео. І нажимаємо знов Add, і воно з'явилось тут. Ви бачите, що перше відео в повному обсязі ми просимо створити і Demand Gen, і все-все-все. А в другому варіанті з другим відео тільки горизонтальне. Наприклад, з третім відео ми хочемо, ну, наприклад, нічого не хочемо, воно нам не подобається. Все. Тоді ми переходимо назад. Не хочемо нічого. Так. Залишається тільки два наших варіанти, перше і друге. І ми спросимо його створити, створи, будь ласка, все, що ми тут поставили в чергу. І нажимаємо кнопку Render. Після того, як ми її нажимаємо, починається процес створення фактично відео і всіх креативів, які ми тут поставили за умови створення. І ми маємо трошки почекати, коли система це зробить.
Є. Ми почекали приблизно 2 хвилини для того, щоб вона могла закінчити. Десь це середній обсяг, який потребує платформа для того, щоб створити ось той набір там з двох відео, який я зараз вам показую на прикладі, плюс-мінус. Тобто очікуйте десь, що це буде десь так, одну, дві, можливо, 3 хвилини, якщо це може бути більше відео і складніша задача. Окей, що ми маємо на виході зараз? Тобто ми бачите, ми вже запустились на третій варіант Rendered Video, тобто це вже фактичні відео, які система побудувала. Ми маємо для першого відео три формати. Горизонтальний, вертикальний, зараз вона нам його покаже, і square формат. Ми можемо запустити і подивитися, як виглядає це відео.
Once upon a time, in the heart of Versailles.
Нагадую вам, що в цьому відео ми прибрали музику, як ви пам'ятаєте. Бачите, музики немає, є тільки оці елементи.
A Dior holiday story.
Окей. Так, ну що в нас ще є? Крім відео, в нас є іміджеві картинки, тобто в нас є іміджі. Вони, відповідно, всі square, якщо це square, вони будуть вертикальні, якщо це вертикальний. Тобто ви зможете їх, я потім покажу, ви можете їх зберегти, і вони всі у вас збережуться. І горизонтальний, якщо це горизонтальний формат. І справа ви бачите, що система також побудувала нам текстові оголошення, де є headline і description. Ви можете перекласти їх на українську мову і попросити створити це на українській мові. І ви маєте тут написати, щоб вона створила це на українській, і вона має це зробити. Або будь-яку іншу мову, якщо вам потрібно, наприклад, це зробити на польській мові, потім на грузинській. Ви вбиваєте цю мову, назву цієї мови, і все, у вас є. Ось можете так просто зробити Ctrl-C і забрати собі. Якщо ви хочете щось підредагувати, наприклад, вам не подобається там тут ціна, вона не 2500, а, наприклад, 4500, то ви можете просто поставити тут так, зберегти, і все, у вас є новий формат, новий description. Далі, як зберегти це все тепер для того, щоб з цим працювати собі на комп'ютер, ви нажимаєте ось цю кнопку Download Zipped Combos, і воно зберігає все вам у форматі zip на ваш диск, на ваш комп'ютер. Це стосується також і другого відео.
яке ми попросили просто зробити горизонтально, якщо ви пам'ятаєте, для нього ми не просили ніяких Demand Gen Assets. І це відео також створено в повному обсязі. Воно буде збережено, не треба два рази нажимати, воно буде збережено для двох відео, один файл буде просто збережений вам на комп'ютер і все. Ну що ж, на цьому, мабуть, все. Що ще вам хочу сказати на кінець. Для того, щоб почати працювати з новим відео, ви можете просто переходити знов на першу закладку, нажимати Select Files, вибирати інше відео і так само Upload, і працювати з ним за тою самою схемою, яку тільки що вам показав. Значить, цей продукт ми зараз надаємо в тестування безкоштовно всім нашим клієнтам активним. Якщо ви працюєте з Admixer, просто зверніться до свого менеджера, і ми надамо вам доступ до цієї платформи. Ну що ж, я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво і всім гарного дня. Побачимось. Пока.